Знову вітаю вас на своїй кухні. Зразу хочу подякувати дуже нашим захисникам і нашим захисницям, бо без них я би не знімала відео, а ви би їх не дивилися. Так що дякую велике, уклін до самої землі. Ікра товстолоба 800 грам. У нас по 300 гривень на базарі. Ну, вирішила себе трошки потішити. Так, потрібно буде борошно і буду жарити на смальцю. Хочу на смальцю пожарити. А також буде салатик такий, небагато в мене тут бурячок відварений, цибулька біла, помідорчик, петрушка, кунжут знову і запашна олійка. А також буде в мене пюре із картоплі з маслом вершковим на воді. Нема молока. Коли я відварюю картоплю, я завжди додаю цибульку і 3-4 листики лаврового листа. 3-4 листики лаврового листа. Знаєте, довести до кипіння, посолити, зробити маленький вогник. Тепер робимо так. Беремо шматочок ікри. Вона ж тут із своїми якимись прожилками. Я оце не знімаю. Коли є там такі зовсім отак з краю, ну, коротше, я не зрізаю. Я отак беру, відрізаю шматочки такі прям ікри. Такі. І сюди, і в борошно. Все. Не мити, нічого не потрібно. Відрізаємо такі шматки. Ну, як вам зручно, можна ж і форму і другу робити. Шматки. Все. Так, хочу посмажити ж на смальцю. Все, тепер обмакуємо в борошні. В борошні так обмакуємо і викладаємо на сковорідку. І все. Солимо, відразу солимо кожну рибну котлетку. Ой, ікрину котлетку. На невеличкому вогні. Десь чуть трошки менше середнього. Буквально хвилини 2-3 з однієї сторони. Обережно перегортаємо.
Все обережно перегортаємо. Так. І солимо другу сторону. І теж 2-3 хвилинки, ну, може 4. Можна трошки вогник менше зробити, щоб вони усередині прожарилися, просмажилися усередині. Дивимося, підсмажилася та сторона, підсмажилася, все, знімаємо і так жаримо всю ікру. Поки смажиться ікра і картопля, зробимо салатик. Цибульку нарізати просто пелюстками. І тепер в мене ще залишився бурячок. Бурячок дуже я просто вирішила з ним. Не захотіла натирати, у нього така приємна консистенція, що я вирішила його просто нарізати на такі смужечки. І все. Бачите, який бурячок називається. Перемішали трошки, тепер посипати трошки солькою. Обов'язково чорний перчик. Обов'язково. Тепер олійка, запашна базарна олійка. Трошечки. Так, і кунжут. Я купила кунжут, промила його. Підсмажила на сковородці до такого, бачите, золотавого кольору. Тепер я з ним куштую всі салати. Дуже люблю кунжут. Готую подачу. Так, це в мене кільце таке. Кондитерське кільце. Прикрашу трошки петрушечкою.
А я вас забула запросити до себе на канал. Ну, як завжди, оце займуся приготуванням і забуваю вас пригласити до себе на канал. Будь ласка, заходьте до мене на канал. У мене є багато різних страв. У мене є плейлисти, присвячені рибним стравам, а також м'ясним стравам. У мене є перші страви. Коротше, заходьте, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і обов'язково зберігайте якось собі. Ну і наш такий магічний, я не знаю, він такий смачний виходить, я сама в шоці. Я вже робила на днях, вирішила і для вас теж зняти такий салатик. Все, викладаємо сюди і смакуємо. Ну, домашня ж їжа — це ж не ресторан. Ну, а ви бачите, як красиво і цікаво виглядає наша страва. Ну, подивіться. Подивіться. Подивіться, як я, як це, дуже собою пишаюся, що в мене таке виходить. Подивіться. Дуже красиво і смачно. І це ж при чому, що воно ж і смачно ж все. Люблю вас і чекаю на своєму каналі. Хоч як просто ви подивитесь, а ще краще підписатися і поставити лайки. До побачення!